Ось так, друзі, шашличок. Львів рулить, здавалося би, друзі, йдемо на завершення. В плані, що ринок практично вже мав би роз'їжджатися. Я навіть бачу, от ми зараз виходимо на те, що Audi вже виїжджає, але сьогодні активність таки досить, досить висока. Чому так є? Тому що все-таки люди активувалися, п'ятнадцять відсотків збору військового дає свій ефект. Дивіться, здавалося б, ніби нікого немає, насправді, гляньте, люди йдуть. Люди йдуть, щось шукають і оглядати, як кажуть, потрібно обов'язково перед купівлею. Тому, друзі, завжди наголошую, обов'язково, обов'язково перед купівлею перевіряйте по CarVertical. Я внизу залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Або користуємось промокодом ROMA. Також рекомендую перевіряти автомобіль максимум фізично. Це перед купівлею, ви дивитеся, чи на СТО їдете, чи звертаєтесь до нас. Ми надаємо таку послугу перевірка автомобіля перед купівлею по всіх містах України. Повністю дамо вам весь звіт, стан кузова, стан мотору, коробки, ходової, рульової системи, тормозна система перевіряється, комп'ютерна діагностика, все повністю. Тому перевірочка обов'язково має бути. Я думаю, це на сьогоднішній день всі ми розуміємо. Друзі, ринок практично на завершенні, але давайте все-таки ще почерпаємо інформацію, щоб розуміти, які ж ціни. Поки що по цінах не можна сказати, що щось сильно дорожчає. Прогноз, що буде дорожчати, це він є, це факт. Але треба розуміти, що з цим ми нічого не зробимо. Можу, можу дати одну, друзі, пораду. Знаєте яку? Якщо для себе шукаєте автомобіль, то починайте його таки шукати. Знаєте, іноді там відкладаєш по якихось причинах, здавалося б, трішки пізніше, трішки згодом, нема куди спішити. Тут ситуація тепер така, що можна трішки і прискоритись, тому що все-таки, якщо введуть тих п'ятнадцять відсотків оцього збору при першій реєстрації, то це вплине напряму на ціну автомобілю. Це є факт, так буде. Давайте ми трішки по, по, по інформації. тринадцятий рік, вартість автомобіля чотирнадцять триста п'ятдесят, п'ятсот восьме джі ті, два і два дизель, автомат. Заявлений пробіг від продавця двісті дев'ять. Друзі, CarVertical усім в допомогу. До речі, минулого тижня до мене звернулося декілька наших підписників, перевіряли по CarVertical. І цікаво, хочу вам два слова розказати по факту, як було, що вже ввечері до мене звернувся наш підписник, каже: Романе, придбав автомобіль, але в мене фарба полізла. Ну, бачу, щось не то з фарбою. Можете подивитися по CarVertical, я вам там оплачу ці всі витрати, які там є. Я кажу, без питань. Ви не повірите, друзі. Це той випадок, коли перевіряєш CarVertical, для заспокоєння це дуже добре, тому що ми перевірили, претензій немає. Так, пробіг, на жаль, не підтягнуло пробіг, але, але, попри все, Попри все, немає зауважень. Тобто нема, не був автомобіль по страхових, перевірили в Д Т П. Звичайно, по документам так все добре і, в принципі, це так і мало бути. Але факт того, що не підтвердилися по страховому випадку. Що це означає? Це означає, що страхові не приймали участь в якомусь Д Т П, а якщо було якесь Д Т П незначне чи якесь таке, розуміємо, та, то власник попередній сам вирішував ці питання, сам десь фарбував. Тому тут все добре, скажімо так, бо гірше, коли ти підключаєш, це все вводиш ВІН-код, вводиш оплату, а після того дивишся, а там проблема дуже велика. Таке також буває, тому з проблемами, я вам чесно скажу, є набагато сумніше. Тут я дав звіт людині, зробив свій висновок, кажу, в принципі, по CarVertical явних зауважень немає. Питання тільки стоїть в іншому, в тому, чи, чи фізично собі хтось щось ремонтував, швидше всього, що ремонтував, якщо у вас, кажу, фарба, лак, власне, поліз, наскільки я зрозумів, так мені десь пояснив наш замовник. Якщо кажу, ну, лак лізе, ну, то зрозуміло, що причина є тільки в тому, що фарбування таке було, тому що заводський лак, він так злазити і, і таких моментів не має бути. Тому CarVertical, друзі, до чого веду, це є частина, яку треба обов'язково, знаєте, я кажу, це із комплексу перевірок, це є тільки частинка, яку треба перевірити. Фізична перевірка також потрібно робити, тому що CarVertical це, так би мовити, як документація, історія по офіційному С Т О. Тут бачимо ціну знижену на двадцять п'ять тисяч доларів. дев'ятнадцятий рік, Atlas три і шість. Ну, в салоні все на своїх місцях. Гляньте сидіння, друзі. До нього питань просто немає, ніяких заломів. Руль в оригіналі. Дивіться, все перешито. Бачимо, датчики є присутні самого включення світла. Датчики дощу бачу також. Все, все є. Ну, автомобіль створений для великих подорожей, друзі. Це великий кросовер. Гляньте, наскільки тут місця багато, щоб попасти в салон. Сюди, сюди потрібно йти і йти. Позаду бачу, є шини також присутні, додатково додаються, наскільки я розумію. Можу помилятися, уточняйте у продавця. Присутні такі штори. Механічно їх можна спустити і підняти. Там бачу, друзі, оглядають люди Mazda C X п'ять. Ми йдемо далі. Давайте в цей ряд кінець ми зайдемо і, в принципі, трішечки вже інформації можна буде почерпати. дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять триста.
тридцять шість тисяч заявлений пробіг, два і нуль, бензин, автомат. Як вам, друзі, такий пробіг? Автомобіль пригнаний із США. Tesla Model Y. Авто, яке на сьогоднішній день серед Tesla, мабуть, номер один. двадцять третій рік, тридцять п'ять тисяч пробігу. Добрий день. А що у вас було пошкоджено?
Е, Задня права частина, дверка і праве крило заднє.
Заднє. Міняли тільки накладочку чи трішки глибше туди заходили?
Е, Дверка поміняна повністю, е, крило витягнуто.
Крило витягували, рівняли, так?
Витягували.
І вдалося так вирівняти рівненько, чи трошки, трішки рівняли, та, та, та.
Так, так, ну підшпаклювали, є шпакльовка.
Зрозуміло. Це чистий двадцять третій рік, та, по ВІН-коду?
Так, так.
Зрозумів.
Червень місяць.
Червень місяць. І що, по ходовій вона відчувається м'якше, чи ви не мали досвіду з попередньої?
Немає, це перша машина.
Це перше.
Ну, м'ягенько, нормально, безшумка хороша.
Ну, вони в двадцять третьому так і, в принципі,
Ну, їздили на двадцять другому році, році знайомі, ну казали, суттєво різниця.
суттєво, та, та, є таке. Прийнято. А на віддачу яка може бути ціна? Торгується щось сильно люди чи не сильно?
Ну, можна говорити, звичайно.
Можна говорити. Добре, телефон, в принципі, я зафіксував, мене також питали. А ви ще будете, так?
Сьогодні ще планую.
Ще трішки. Я подивлюсь, може я до вас ще підійду. Друзі, такий автомобіль також. Проходимо, проходимо. Чик, стоп. Не пішло, чуть-чуть. <laughs> О. <laughs> А я думав, пройдете. Виворіт не получився. Нічого, з другого разу піде добре.
А ну, всяке буває, вся, всяке буває, аби не нерухомо.
Гарного дня вам і настрою гарного. <laughs> Тут головне людям добре все підказати, бо можуть не роз'їхатись і, знаєте, як кажуть, іди подивися, що ти наробив. Тігуани, друзі, сьогодні, до речі, неділя, на момент зйомки це все буде вже змонтовано і для вас виставлено. І до нас їхав в Луцьк, ми надаємо послуга підбір по ринку, допомога. І запитував мене Сергій, наш замовник, вже коли замовив послугу, каже: Романе, а що, тігуанів на ринку немає? Я кажу, чому немає? Хто вам таке сказав? Для Сергія, я, я думаю, він відео наші дивиться. Гляньте, раз, два, це в одному ряді, три, чотири. І так, щоб ви зрозуміли, можна ще пройтися і їх наловити. Тому Тігуан це, знаєте, я кажу, це як Ford Focus, їх багато на ринку. Ну, реально є багато. Автомобіль відчинений, давайте глянемо. Сидіння ось в такому стані. Є електрорегулювання. Ну, все, все бачимо.
Тому чи є Тігуани на ринку? Думаю, є. До речі, я тому нашому замовнику пану Сергію кажу, дивіться, якби ви мені сказали, Роман, хочу запитати, чи Chevrolet Camaro буде на ринку, ну, я б сказав, що дійсно їх може не бути. А от такі автомобілі з такими, з такими моделями зазвичай проблем немає. Питання в іншому. Іноді буває, що, це з практики, друзі, поділюсь, іноді буває, що, трішки так от попробуємо інформацію. Іноді буває, що ти ходиш по ринку, автомобілів моделей багато, а то те, що тобі подобалося, нічого немає. Це також таке буває. Ну, тут же друге питання. Оп, трошки задалеко, ось так. Це вже друге. Тут бачимо присутня панорама. тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Ну, ви знаєте, серед кросоверів Tiguan, в принципі, я вважаю, що це один із автомобілів, яких можна розглядати для себе, для купівлі. Однозначно можна. Давайте ми ще візьмемо цей, цю моделечку. Tiguan вісімнадцятого року, наскільки вже має зовнішній вигляд змінений, правда? Дизайн настільки його якось візуально збільшив. Ну, давайте ми трішки віддалимося і глянемо з попередником. Правда, є різниця? Він якось візуально виглядає, може камера так показує, візуально виглядає явно більшим. До речі, позаду декілька електричок стоїть. У нас питання електричок завжди зараз на порядку денному. Поки тут бачу, люди спілкуються. Давайте ми з цього жука підловимо інформацію. одинадцятий рік, десять триста. Дівчата, до речі, жуків полюбляють, це факт. До речі, автоматична коробка передач. Все по-серйозному, один і шість. На шкірі. Якщо відчинений, до речі, безключовий. Бачимо, доступ є. Ваш? Руль бачу в оригіналі. Сидіння в якомусь своєму стані, як кажуть. Та. Йдемо далі. Давайте ми ще трішки, друзі, половимо. Сьогодні вже хочеться ще електричок показати. Всі кажуть, що електрички останнім часом дуже сильно впали в ціні. Але, друзі, чесно вам скажу, я Audi к'ю п'ять купляв, ну, так би мовити, до війни, до двадцять другого року. Тобто, скільки, два роки назад, та раніше, навіть більше трішки. І купляли двадцять плюс ціна була. На сьогоднішній день я дивлюся, ціна вже шістнадцять. А двадцять плюс це щось там вийшло, там двадцять три фактично. Тепер до вас запитання, чи впала машина з двадцяти трьох на шістнадцять? Тому те, що падають електрички в пропорції, це факт. Досить сильно просіли. Те, що падають усі автомобілі, це також факт. Треба це розуміти. чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. Є гольф.
Є гольфи, до речі, гарні автомобілі. Комусь подобається, комусь ні, але як сама моделічка, точно добре. Давайте поруч ще один, без інформації, мабуть, вже проданий. Іонік, також без інформації. І тут вже виглядає, що він, що вони просто таблички поки що не виставили. Але це вже йде на завершення ринок у нас йде, тому не знаю, коли вже таблички виставляти. вісімнадцятий рік, одинадцять чотириста. Renault Zoe, вісімдесят шість тисяч пробігу заявлений. Ось такий апарат. Міський. Міський автомобіль, друзі. До ста кілометрів на одному заряді треба собі розраховувати. шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, Audi а три, два і нуль, бензин, автомат. Звичайно, що на шкірі. До речі, саме Лансери дев'ять на сьогоднішній день, я дивлюся, вони вже останні два роки не дешевіють. Це вже, мабуть, нижня ціна, яка може бути. дві тисячі сьомий рік, чотири п'ятсот. два і нуль бензин, газ, бачу, є присутній, механічна коробка передач. бі ем ве. Серйозний апарат для молодих хлопців. тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, чотири на чотири, бензин, автомат. Замінено цепочку. До речі, на два і нуль, друзі, цепочка рветься. Тому її треба правильно, вчасно замінити і не очікувати оцього моменту, коли цепочка просто порветься. Тоді вже прийдеться робити капітальний ремонт двигуна. Це трішки по ціні буде дорожче. Трішки, ви зрозуміли. <laughs> вісімнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот п'ятдесят, Mazda сі екс п'ять, два і п'ять. Друзі, хто в нас вже додивився до цього часу, наголошую, що у нас на каналі все про автомобілі, тому можна сміло підписатися, можна діл-, ділитися цим відео, робити репост. Ставимо палець вгору, підтримуємо канал, друзі. Ну і пишемо в коментарях, хто звідки дивиться. Радий буду вас почути. Ну, йдемо на завершення, друзі. Звичайно, що автомобілів на ринку завжди є багато. Усі автомобілі зазняти, на жаль, по часу немає можливості. Але ви, якщо для себе щось шукаєте, ви не орієнтуйтеся на відео, які ви бачите автомобілі, тому що їх все-таки небагато попадає у відео. Відкриваємо авторія, шукаємо, скидайте посилання, якщо вам потрібно допомогу в перевірці, я вам в цьому допоможу.
А тут ми вже, друзі, підійшли до логічного завершення. Усім дякую. З вами був я, Roman.Svitushak. Не забуваємо обов'язково перед купівлею перевіряти автомобіль. І обов'язково ця перевірка має бути як через CarVertical, внизу посилання я прикріплюю, ви отримуєте двадцять відсотків знижки або користуєтесь промокодом ROMA. І фізична перевірка також не обговорюється, її також потрібно перевіряти. CarVertical – це тільки частина того, що потрібно зробити. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава З С У!